Осінь — найдорожча серцю селянина хлібна пора. Отож і на нашому святі будемо славити тих, хто любить землю, вирощує хліб. Слова подяки сьогодні лунатимуть саме для вас, шановні працівники сільського господарства.
Є в осені чаруюча пора, коли скінчились польові роботи. Вже на спочинок проситься земля, щоб в сон зимовий перейшли турботи. Час вірити, що видав рік селу, що полечко струсило в коморі. Час почесті віддати за красу, бо зібрано врожаю цілі гори.
Тому й приходить свято весни, заквітчене святковим короваєм. Це свято всіх сільських родин, його ми хліборобським величаєм. Тож шлем низький уклін аж до землі усім, хто наш виплескує достаток. Вітаємо вас, шановні трударі, із вашим професійним хліборобським святом.
За річкою срібний зорепад, і вино порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, із рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне із праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
Бажаєм прожити велике життя і мати прекрасне у нім майбуття. І зіронька долі світила щоб ясно, і успіх в роботі проходив щоб вчасно, а діти та внуки вам несли відраду, у всіх розквітали здоров'я і радість. І хліб на столі щоби сонцем світився, а вік у любові щоб Богом святився.
Хай волошками цвітуть яскраві ранки, <clears throat> нехай здійсняться тисячі бажань, бо <clears throat> щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні крапельки страждань.
Я малюю синє небо, річку і вербу. Я малюю рідну землю на Якій живу, намалюю рідне місто, села і поля, щоб такою Україна завжди в нас була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Намалюю теж весняну стежку, рідний дім, намалюю світлий ранок, де там добре всім. Посміхнеться щиро сонце в небі золотім, заспіває Україна дітям всім своїм. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Будуйте і творіть усе найкраще, в майбутньому лишайте добрий слід. Нехай високе колоситься рясно, храніть життя священний хліб.
Бажаєм щастя вам щоднини, не хвилюйтесь без причини, щоб веселими були, без хвороб завжди жили. А ще зичимо до віку всього найкращого, без ліку. Щастям, радістю, квітками хай висвічує доля, а життя буде гарним, мов ромашкове поле.
За вікном калина, гарна є дівчина, знову розцвітає навесні. Вірю, Україна зроду не загине, бо зростають доньки і сини. Вірю, Україна зроду не загине, бо зростають доньки і сини. Підростають соколяти, діти рідної землі, не журіться, батько й мати, ваші діти підросли. Підростають соколяти від тих славних козаків, Посміхніться, батько й мати, сумуватимуть роки. Сонечко ласкаве, небо синє-синє, вітер серце солов'їний край. Вірю, Україна, як ота калина, розцвіте для щастя і добра. Вірю, Україна, як ота калина, розцвіте для щастя і добра. Підростають соколята, діти рідної землі, не журіться, батько й мати, ваші діти підросли. Підростають соколята, віти славних козаків, посміхніться, батько й мати, сумуватимуть роки. Підростають соколята, діти рідної землі, не журіться, батько й мати, ваші діти підросли. Підростають соколята, віти славних козаків, посміхніться, батько й мати, сумуватимуть роки. Підростають соколята, діти рідної землі, не журіться, батько й мати, ваші діти підросли. Підростають соколята, віти славних козаків, посміхніться, батько й мати, сумуватимуть роки.
Зі святом щиро вас вітаю, щиро від серця ми вам бажаю. Зичимо щастя, довго ще жити, ніколи в житті ні за чим не тужити. І не мліти успіхом душею, пишатись завжди долею своєю, сивину у серці не пускати, здоров'я, щастя, рясно розквітати.
Хай добро і повага, радість і удача разом з вами ходить по життю. Хай квітує доля у роках прекрасних і приносить щастя день при дні, радістю, щастям, сонцем і квітами, добрим здоров'ям, палкими привітами. Хай освятиться вам нинішнє свято.
Не цурайся, друже, Рідної землі, бо вона одна, неначе мати, і у ній хороші, і негожі дні буде тебе вірно ждати. А на рідній Україні солов'ї і щебечуть без кінця і краю, а на рідній Україні солов'ї своїм співом серце грають. Хай які тривоги прокладають шлях, збережи її козацьку силу і вузеньку стежку, стежку спориша, ніжна пісня солов'їна. А на рідній Україні солов'ї і щебечуть без кінця і краю, а на рідній Україні солов'ї своїм співом серце грають. Не цурайся, друже, і не забувай, що на світі є одна єдина ненька Україна, серцю милий край, ніжна пісня солов'їна. А на рідній Україні солов'ї і щебечуть без кінця і краю, а на рідній Україні солов'ї своїм співом серце грають.
А зараз ми на сцену запрошуємо наших улюбленців. Височанські бабки! Діти, сідайте.
Доброго дня всім.
А що це ти тут розкладаєш? Та ось товару трохи принесла. Все з городу, натуральне. Може, хто купить?
Ти щось перепутала. Це контора, а не базар.
Ну ти що? Сюди хто хоче з товарами преться, а я чим гірше? А по чому у тебе оті баклажани? Та нема тут ніяких баклажанів. Та он же. Взагалі-то це тушки курчат.
Так, баби, ми сюди не торгувати, а виступати прийшли. А дід де твій?
А я знаю. Пішли пошукаємо, бо й справді виступати пора. А як же без нього? Пішли.
Слухайте, а й справді, де дід подівся? Він ж приходив. Діду!
Пішов.
О, є дід. Де ж ти забарився?
Здравствуйте. Доброго дня. Ви баби мої тут не бачили? А то я загубився.
Пішла діда шукати.
О, бачу, що вона вже тут була. От набридла вже своїми цими натурпродуктами. Ну, хоч пожалійся, поки баба не чує. Мене баба вже загодувала тим товстим свинячим салом. Дає сало на п'ять пальців. Яйці смажить лиш на смальці. А я б яйце куплене втовк. Я чув, що білий там жовток. У борщ, хоч вірте, а чи ні, кидає баба пів свині, а як наробить ковбаси, то так і давишся. Їси. Та, а я уже бабі своїй ною. Так хочу ковбаси із сої. Казав сусід, брехать не стану, вона на сковорідці тане. Хочу чіпсів я хоч трошки, а не смажену картошку. І сухариків я б з'їв, а не пишних пирогів. Хочу соку з концентрату, а не свого винограду. І желе якесь є модне. Ні, варить кисіль з компоту. Вип'ю ліптона б я чашку. Ні, заварю ромашку. За таке от харчування стидно людям в очі глянуть. Їсти того я бажаю, що всі люди уживають. Дайте мені ГМО, щоб скакало в рот само. Що мені той сир домашній? Хочу з магазину, справжній, такий гарний на вітрині, трохи сірий, трохи синій. Я вже не можу бачити м'ясо печене кроляче, ні духмяний свіжий пончик, ні з курочки бульйончик. З'їв би я вже ніжку буша, кугутом давитись мушу. Хотів пельмень куплений з часом, баба ліпить мені з м'ясом. Хоч би цитрусів купила, то ні, яблука вродини. Кефір з пакетика б спожити, молоко я мушу пити.
Хочу ж, з'їв би щось я з барвниками, з ароматизаторами. Хочу я мівіни дуже, а то лапшу сама все сушу. Майонезу я бажаю? Ні, сметану в борщ кидаю. Я б папір взяв туалетний? Ні, виписує газету. Як же з бабою то жити? Їж не дає спожити. Їжмо, що дала природа, а не те, що з хімзаводу. Хочу хімії я дуже, натуральне їсти мушу. Ну і все у неї по старинці. Ну і що ти скажеш жінці, що прогрес не визнає? Мушу їсти, що дає.
О, ти диви, ми його шукаємо, а він же тут сам виступає. Що, діду, мабуть, на мене жалівся, як завжди?
Та ні, ну, я тут про свій сон розказував.
То й нам розкажи.
Ну, снилося мені якось, що я їм піцу. Здоровенну таку. А потім просинаюсь, а подушка кудись зникла.
О, якщо ти вже почав мову про сни, хоч ми розкажемо, що нашим людям по ночах сниться.
А ви знаєте?
А як же? Що Спориш спить, ніхто не вірить, бо він лиш трудиться без міри. І як не Київ, то Високе, і тільки в снах він бачить спокій. А ні, приснилось на світанні, що в Нивці пульт голосування, що можна по полях гасати і водночас голосувати.
А що ви думаєте, легко на двох роботах розриватись?
А Ніні Іванівні ніколи дрімати, їй треба тил надійно захищати. І Спориш може в Києві сидіти, бо знає, що спина в нього прикрита.
Вона збудує там такі бар'єри, що не проб'ють броню і БТРи.
Що сниться Загірнякові? В Голландії він опинився, там їхні ферми оглядає, корів голландських подивляє і гордо так голландцям каже: «А корови в Високім кращі».
А бригадир наш Запернюк і в сні не покладає рук. У нього люди працьовиті, та варто їм лиш попустити, отже він мусить не зівати і навіть спляче керувати.
Яланському, як у тій пісні, у сні приснилось три ріки. В одній бензин, в другій солярка, а що у третій — не втямки. Та щось для техніки важливе, моторне масло там, можливо.
А ось Дашківський засинає. Він в снах мишей всіх і горобців через кордон переганяє. Жируть зерно хай москалі. А як гризун назад тікає, тут не пройдуть приколи ці, бо дядя Вася завертає рушницею та й по башці.
А Свєті приснилася книга, яка сама по полю біга. Ну а вона співає поки, а Григоренку сниться спокій. По вусах посмішка блукає, це він від нас відпочиває.
Не будемо перебивати, дамо спокійно хоч поспати. Раїса Іванівна ось спить, і районний центр Томашпіль снить. Вона так часто туди катається, що він к борщі вже привижається.
А секретар сільської ради знаходить не у снах розраду. Вона вночі замість поспати торти береться випікати.
Дашківській сниться край щасливий, де у людей безмежні ниви. Ніхто кілочків там не б'є, і дуль за меж не тицяє.
Сковородецький в снах щасливий вже всіх злодюг переловив, ухи їм доброї зварив і над ставочком посадив. Всі ловлять вудочками рибку, а в нього то клює найкраще.
І на шиї кожного злодюги блищить медаль за рукопашку. А що там Уманському сниться? Що в нього чуйка, як в мисливця, що все кругом він бачить, чує і вдень, і вніч село вартує. Його всевидяще око все бачить на чотири боки, не пропускає жоден звук. Ой, він не спить. Це все у нього наяву.
Що сниться Варичу маестро? Він зі своїм оркестром дебет з кредитом рівняє, по сцені із гільцем гуляє, гроші лопатою згрібає, Годлевський в касу засипає.
Лежить у касі гора грошей і від коровая підошва. А качур в снах усе будує. То штукатурить, то мурує, кошмари тільки докучають, що знову мери вибирають.
Електрикам обом одразу щоночі сняться ноль і фаза.
Дівчатам з кухні і пекарні людей і в снах годують гарно. Тільки продукти харчування не потребують в снах списання.
Ну а працівникам контори щоночі сниться Чорне море.
А ще усі робочі в нас снять, як щодня дають аванс.
От отакі от у вас сни. Ми б могли, звісно, ще й потаємніші сновидіння розказати, але нам ще у цьому селі жити, не слід ризикувати.
То давайте краще пісню заспіваємо.
Так, давайте. А про що?
Ви про підвищення пенсійного віку чули? А як же? Моїй дочці лишилось до пенсії один рік, а тепер аж 6. І хто сказав, що молодість повернути неможливо?
Да, хоч би нам не прийшлось на роботу виходити.
Хто зна, хто зна.
Нам законом додають пенсійного віку, скоро будуть працювати сторічні каліки. Можна нам пенсійний фонд вже
Бо до пенсії не будуть люди доживати. Дід і баба на роботу ледве добредем. Якщо треба, то й в суботу працювать будем. На роботі бабу й діда цінять не дарма. Ми ж працюєм без обіду, бо зубів нема.
Бляха-муха, то капець, то капець, пець.
Як ми працювали, всі дивилися на нас і офігівали.
Слухайте, баби, ми вже тут такого наговорили, аби нас не били.
Та чого? Легенька критика нікому не помішає.
Але все одно, може, вже пора вшиватися? Та пора, пора. Але ви, шановні, підходьте, товар мій пробуйте, купляйте. Я і в борг дам, а після 20-го числа, як аванс получите, то віддасте.
От і все. На цьому слові ми поставимо крапку. Виступали перед вами
Височанські бабки!
І дідок.
Неба вам, неба вам ясного, сонця вам, сонця золотого, з літньої, з літньої криниці, чистої, чистої водиці. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Радості, радості у слові, щирості, щирості у слові, хай для вас розквітають квіти, люблять вас і шанують діти. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі
Що ж, мої хороші, любі, милі наші працівники сільського господарства, ще раз вітаємо вас із вашим професійним святом. Бажаємо вам міцного-міцного здоров'я, сімейного, особистого щастя, радості від дітей, онуків, щоб в ваших родинах завжди були гаразди, був достаток. Миру вам, любові, благополуччя, здійснення всіх бажань. І хай вас Бог береже, вас і ваші родини. Ще раз вас усіх зі святом!
Я хочу від нашого колективу, цього, що тут сидить, і від колективу підприємства, подякувати вам за таке гарне привітання з Днем працівника сільського господарства, побажати вам гарних успіхів в навчанні, щоб ви росли розумними, ввічливими, добрими людьми, тому що нашій країні, напевно, треба <clears throat> такі люди, які б її довели до якогось логічного такого кінця. А всім нам побажати мирного неба над головою, рясних дощів, гарних врожаїв. І я думаю, тоді наша співпраця з селом, школою буде ще більш плідною. І всім нам удачі!
І в столовій будуть всі продукти.
Дякуємо за увагу!